Учениці Соколово-Балківської школи, що у Нехворощанській громаді, проводять дослід під час уроку. Роблять це з допомогою приладдя, яке отримали у результаті цьогорічної перемоги на обласному конкурсі екологічних ініціатив.
Сьогодні ми працюємо над реалізацією проєкту 2023 року «Еколабораторія Green School» для вчителів та учнів нашого закладу. Це і стільці, і парти, за якими сидять дітки, це і вся кількість мікроскопів, лабораторії для спостереження за ростом і розвитком рослин, це і метеостанція, яка йшла в комплекті із таким дозиметром, який є зараз на сьогоднішній день дуже актуальний, набори лабораторні з природознавства, цікавий досить набір лабораторний ПАСКО, і це також лабораторний набір, компаси.
За словами учительки, це частина обладнання, яке отримали у рамках проєкту. Решту ще чекають.
До того, коли ми отримали всі ці прибори, ми навчалися лише за допомогою книг та презентацій чи відеороликів. Це було досить нудно, адже ми не бачили нічого на живому прикладі, а коли це все прийшло, нам це цікаво дивитися. Найбільше нам подобається використовувати на уроках мікроскоп.
Навпроти школи реалізовують іще один цьогорічний проєкт-переможець. Його авторка – заступниця голови громади.
Тут буде релакс-парк для громадян наших трьох сіл – Соколова Балка, Андріївка і Світлівщина. Буде завезена плиточка і будуть зроблені доріжки, буде альтаночка, будуть гойдалки, там буде дитяча зона, там буде також дитяча спеціальна гойдалочка. Між ними будуть посаджені дерева красиві, кущі, квіти.
За словами Світлани Калініченко, цьогоріч планують висадити рослини та поставити альтанку. Решту допрацьовуватимуть наступного року. Загалом цьогоріч у конкурсі екоініціатив переміг 31 проєкт. Вони з 14 громад Полтавщини. Із обласного бюджету на це передбачено 6 мільйонів гривень. Половину або більше від суми мають дати з бюджету громад. На кожну з трьох категорій – міські, селищні та сільські проєкти – різні суми.
Більшість громад провели тендерні процедури, і зараз у них період там або укладення договорів, або закупівля. Відомо наразі про два втілених повністю проєкти. Це в Котельві сортування сміття і Нехворощанська громада. Є такі громади і є такі проєкти, які потребували змін на сесії обласної ради до переліку природоохоронних заходів в плані перерахування коштів з капітальних там видатків на поточні або навпаки.
Тому що вони планували одне, подавали, а коли почали втілювати, то виявили, що це інший фонд.
Як повідомила Суспільному заступниця голови Нехворощанської сільради Ольга Хоменко, реалізацію проєктів співфінансують із бюджету громади. На три проєкти загалом спрямували понад 632 тисячі гривень. Третій проєкт, який виграла Нехворощанська громада, це облаштування зеленої зони на території місцевого ліцею. Його авторка – заступниця керівника закладу.
Передбачається поставити кілька альтанок, лавочки для відпочинку і, звичайно, озеленити територію нашого ліцею. Що в нас готово? Завезені альтанки за проектом, придбані ловочки, 4 ловочки і замовлені, але ще не привезені зелені насадження. Це передбачаються голубі ялини, це передбачаються туї і ялівець.
Конкурс екологічних громадських ініціатив на Полтавщині вперше влаштували 2019-го. Торік його не було через початок повномасштабної війни в Україні. За 3 роки визначили 119 проєктів переможців. Із них реалізували приблизно 80%. Інші поки не втілили, зокрема через брак фінансування та складнощі з оформленням документів, повідомляла раніше Суспільному начальниця відділу з інвестиційної діяльності Полтавської обласної ради Олеся Дроботенко. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.